Вітання всім, хто з нами. Ви на каналі Crypto Invader. Дякую, що дивитесь це відео, і буду безмежно вдячний вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Нарешті ми дочекалися офіційної дати лістингу notcoin. Notcoin – це токен екосистеми TON. Його широко поширювали через вірусну гру в Telegram, у яку грало 35 мільйонів гравців. Поточний етап, тобто лістинг, зосереджений на розбудові екосистеми навколо NOT, включаючи ігрову платформу та інструменти дослідження Web3 проєктів. 16 травня токен з'явиться на топових біржах Bybit, OKX та Binance. Також біржі запустили цікаві промо-акції, на яких можна заробити додаткові монетки NOT. Топ-1 криптобіржа світу Binance запускає лаунчпул токена NOT, який пройде з 13 по 16 травня. Ви зможете фармити токени шляхом стейкінгу монети BNB або за допомогою стейблкоїна FDUSD. Водночас провідна криптобіржа Bybit анонсувала свій лаунчпул. Механіка отримання токенів тут схожа, але точної дати запуску поки невідомо. Також з 13 по 16 травня на криптобіржі OKX пройде Jumpstart. Щоб взяти участь у розподілі токенів NOT, вам потрібно холдити в період акції активи TON. Максимальний індивідуальний ліміт холдингу – 4000 тонкоїнів. Тож, друзі, якщо ви бажаєте взяти участь у одній із цих промо-акцій, я залишу для вас посилання в описі під відео на кожну з них. Там ви зможете докладніше ознайомитись з умовами та правилами цих активностей. До речі, ваші ноткоїни вже можна виводити на біржі або на телеграм-гаманець. Також монетки можна закинути в стейкінг на 30 днів та отримати додаткові бонуси від проекту. Розмір винагороди буде залежати від рангу. Спочатку у вас буде бронзовий. Щоб перейти вище, вам потрібно стейкати свої NOT. Також ви можете конвертувати свої ваучери в токени прямо в додатку. Друзі, якщо ви бажаєте заробляти разом з нами, приєднуйтесь до телеграм-каналу Crypto Invader, де дуже скоро пройде розіграш токенів TON. Посилання я залишу в описі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо у вас є питання стосовно проекту, ми з радістю відповімо на них в коментарях. З вами був проект Crypto Invader. До нових зустрічей. Слава Україні!